Разом заступник начальника Генштабу Збройних сил України у 2006 -му, 10 -му роках, генерал-лейтенант Збройних сил України у відставці. Слава Україні, шановний пане генерал лейтенант вітаю вас. Героям слава, вітаю вас і наших глядачів Насамперед просив би вас дати. Професійну оцінку, звісно, без тривожної деталізації, яка може являти собою державну таємницю, але просив би оцінити вас ситуацію на покровському напрямку. Ситуація перейшла в критичний стан. Ворогу вдається закріпитися на південній, західній частині, в центрі промзоні з Підрозділи і частини Сил оборони України контролюють північну частину. А також, якщо розглядати ділянку, через яку відбувається логістичне забезпечення і шляхи відповідно, то північної цієї частини і там, і де і відбулося там, скажімо, просування. Логістики, яка забезпечує наші підрозділи безпосередньо, які знаходяться досі в Покровську, а також в Мирногради через Покровськ. Мирнограді ворог намагається просуватися вперед з нової економічної східної частини, з південної частини міста. На поточний час крім того, на північній частині в районі Добропілля там ідуть проводиться дії з боку підрозділу оборони України щодо ліквідації середньої частини району, який залишився прось, після того як розсікли клинення, тобто північну частину вже ворожу ліквідавали. Зараз перерізається логістика по середній цій частині і йдуть бої ну, відповідного порядку. На поточний час там виглядає десь так. Плани пане генерал лейтенанте. Ну є висока активність ворога на Запорізькому напрямку. Я не знаю наскільки ворог синхронізує. Свої дії, але є відчуття, що запорізький напрямок, зокрема йдеться і про напрямок Гуляйполя, для них не є другорядним. Так, це я думаю паралельні сценарії, які можуть синхронізуватися, але можливо я помиляюся. Як ви оцінюєте синхронізацію дій ворога? Ну треба пам'ятати, що тут складається й дії ворога. Ці плани реалізації в концепції, яка пов'язана з тим, що згідно зміненою незаконною Конституцією Російською, вони намагаються захопити чотири наші області. На жаль, По -Луганську їм це майже вдалося зробити, бої Донецькі, і бо йдуть Донецький, Запорізький і Херсонський. Це не означає, що тільки в цих областях, тому що друге напрям діяльності це формування. На буферних так званих санітарних зон і бої в цьому приводу йдуть в Харківський, Сумський Чинігівський повітря в основному. Але окремо виділяється ще бойові дії на Дніпропетровщині. Тому, значить, по цій першій стратегії ще більше місяця, вже, як були перекинуті резерви. Воружив район Запорізької області, і вони проводили активні дії по більшості, скажімо, на західному плазі лінії зіткнення, тобто там Кенське, Снітнагірське і Приморське. Але останній час з боку зходу, там, де є стик області Донецької, Дніпропетровської. І Запоріжжя з цього напряму заходять, скажімо, на півночі від Гуляйполя. Гуляйполь, це наш логістичний оборонний район, який забезпечував безпосередньо логістику і підрозділи частини навколо сил оборони України. І ворог тут просунувся на відстані десь уже з північно-східного напряму до чотирьох. Кілометрів це дистанція, яка дозволяє застосовувати тактичні засоби ураження до мінометів. І наші командири в цьому районі тактичної ланки, значить, отримали деякі ресурси з точки зору стабілізації ситуації. Так, ну ми розуміємо, що для стабілізації ситуації нам потрібні додаткові засоби знищення ворога. Ну і водночас хотів би, щоб ви оцінили домовленості з республікою Францією. Так передбачає домовленість купівлю до сотні винищувачів Рафал для України. Ну тут питання термінів і питання другий не менш важливий аспект це наявність. Ресурсів у ворога для того, щоб підтримувати свої наступальні дії на теперішньому рівні інтенсивності, як у ворога з живою силою і технікою, наскільки вони підготувалися, чи це така собі тимчасова активізація? Я з вами погоджуюсь в сенсі, що це добре якби документ, який повинен буде працювати на майбутнє. Але ще більш погоджуюсь з тим, що актуально на поточний час є засоби, якими можна впливати і покращувати ситуацію на фронті, тобто, наприклад, ті ж бомби камер авіаційні, які б нам були вкрай потрібні, ті ж сам ті з останніми модифікаціями ракети Астра. Які б могли діяти по балістиці ворожої і так далі, і перед тим відбулися відповідне підписання документів по шведським літакам. Але це час, це майбутнє важливе, необхідне, але майбутнє нам зараз треба вирішувати з точки зору взаємодії з нашими союзниками засоби ураження. Які можна було б застосувати по ворогу на тих ділянках, які у нас найбільш важкі, вот. і вирішення трьох задач внутрішнього домашнього завдання, внутрі нашої держави, які пов'язані з повною справедливою мобілізацією? По перше, по-друге, переводом, на мій погляд, значить, на воєнні рейки на економіку, і по-третє це Прийом законів для стадії війни війна. Це не означає, що ввести стан війна, але це означає, що саме законодавство використати необхідне для того, щоб підтримати виконання перших двох позицій. І тільки це, на мій погляд, може привести до стабілізації дійсно на фронтах, тому що в першу чергу хранічним не вистачає. Це особова склада у комплектованості, навіть тих бригад, які діють на лінії зіткнення, ну і без засоби враження, особливо далекобійних, про яких у нас союзниками іде розмова досить давно, але суттєво рішуче поповнення нашого арсеналу в цьому поки не відбувається. А Вироблення і постачання в села оборони України підприємства нашого оборонно промислового комплексу відбувається, але і масштабування ракетного оружжя, як ми знаємо, відповідні напрями. Але воно потребує часу з одного боку, а з іншого боку, ворог намагається провести розвитку, з'ясувати, де саме ці підприємства, і нанести відповідний удар щодо спадлення роботи ще знищення, в принципі, тобто досить складних умов. І тому, на жаль, у зв'язку з тим, що ці питання не вирішуються, поки в мірі потрібні, то ситуація на фронті досить важка. Шановний ну, пане пане генерал лейтенанте, я просив би вас зараз е трішечки поділитися вашими міркуваннями щодо стратегічного задуму ворога у теперішній фазі російсько-української війни як би ми не ставились до представників злочинного російського генералітету ну але ці люди доволі мотивовані і вони володіють певними ресурсами але їхні дії не завжди хаотичні наскільки я розумію був затверджений, можливо, підкоригований план генерального наступу, так я не знаю, чи він буде проводитись на лише оперативних напрямках, чи вони будуть посилювати його, готуючись, не дай Боже, звісно, до того чи іншого прориву лінії фронту. Так, це інформація секретна. Я не маю до неї доступу. Ну але розуміємо, що у ворога є певний план. І от, якщо говорити про ворожий план, ви як людина зі стратегічним... Баченням зі стратегічним світоглядом, як ви можете охарактеризувати його, ну ми частково почали, як би його розкривати. Він дій цей план вкладається в ці стратегії дві, але не в проведенні наступальних дій це перше захоплення чотирьох областей. і, на жаль, ворог просувається в реалізації цього плану. Найбільше, скажем. Більше не реалізується він на Херсонському напрямку області, там допомагає нам Дніпро і дії, безумовно, наших оборонців на цьому напрямку. І друге, це Харківський, Сумський напрямок, ну, Чернігівський в повітрі. Окремо стоїть Дніпропетровщина, вона не вкладається в всі стратегії наступальні. Але коли ворог перетнув кордони Дніпропетровщини. І почав просуватися, то з'ясувалося, що тут наступи в цьому напрямі по Дніпропетровщина проводиться з найбільшими темпами. І за вересень і жовтень місяць, відповідно по долі захоплених територій, Дніпропетровщина займає перше місце. Тобто, в вересні це було 50%. відсотків. Від захоплених територій припадала на Дніпропетровщину. А в жовтні це вже було 70%. В Зв'язку з тим, що вони побачили, що тут є просування, зробили коригування і підсилили цей напрям для нарощення зусиль, Навіть, скажімо, на скажем бригади, мідві бригади з Покровської знімали і перекидували на Дніпропетровщину, щоб наростити ці зусилля. Ми з вами. Обговорювали епізод пов'язаний з тим, що з цього боку відбулося просування у бік Запорожжя, просування і дії активізації не тільки на лівому фланзі, це Степногірськ, Приморська з цього західної частини на Запоріжжя, але і з іншого гуляй польського. Ну ісунулися якби вперед. Тому на найближчий час вони будуть намагатися реалізувати. Падоль продовжувати наступальні дії, і окремо це Купінськ, скажем, і взагалі тут треба мати на увазі, що у нас оборонний Рубіж пролягає крім покровська Мірноградської агломерації, ще по рубіжу Константинівка, Дружківка, Славянськ, Краматорськ. І уже зараз ведуться бої на околиці і групи просачуються Константинівки. А що стосується Слов'янська і Краматорська, то тут північно-східного напрямку діють ворожі частини, це з району Лімана, Сіверська, з націльністю саме на просування в подальшому на Слов'янськ-Краматорськ. Тобто ситуація на поточний час розкладається таким чином. Дякую вам, шановний пане генерал-лейтенанте. Нашим глядачам нагадаю, що зараз для них працював Ігор Романенко. дякуємо за включення. Гарного Дякую. вечора. До побачення.